Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, один з самих топових розіграшів, а саме розіграш на контейнери відпад і самі контейнери відпад заїхали до нашої улюбленої гри Wot-Blitz. І в сьогоднішньому відосі я вирішив покрутити даний розіграш. Тому в будь-якому випадку буде цікаво і в будь-якому випадку це вже авансом заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео. Якщо ти новий глядач, підписався на канал і обов'язково протиснув дзвіночок. Так ти не пропустиш нові відео. Тобі не тяжко, а мені це буде дуже приємно і в подальшому мене буде мотивувати робити новий, ще прикольніший контент. А я більше не трачу часу на розмови і поїхали крутити розіграш. Ось наш розіграш. Це менший розіграш відпад. В нас тут є, я вже навіть не пам'ятаю, двадцять п'ять всього прокрутів загальною вартістю практично тридцять чотири тисячі золота. Здається, якщо бути точним, тридцять три вісімсот сорок, щось таке. Тож поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. Як бачиш, в мене є трішки більше десяти тисяч золота. І, в принципі, я би не хотів би зливати більше. Тому що і так знаю, що з цього не окупишся. Але це ще не все. Розробники, окрім розіграшу відпад, вирішили закинути контейнери відпад за реальний кеш, що взагалі не цікаво. Ну хіба ти хочеш мені подарувати декілька контейнерів, то я не відмовлюсь. І контейнери відпад за золото. Один за дві з половиною. Так, відразу. Сама вигідна пропозиція — це три контейнера за п'ять тисяч золота взяти можна. І з вигідних пропозицій це для мажорів за п'ятдесят дві з половиною тисячі можна взяти тридцять контейнерів відпад і собі тішитися. Хоча, я думаю, навряд чи ти п'ятдесят дві з половиною тисячі звідти повернеш. Далі по цікавості, якщо брати більш приземлено, то чотири контейнера за вісім тисяч, виходить, по дві тисячі за контейнер, бо тут трішки менше, ніж по дві тисячі, по тисячу сімсот п'ятдесят десь так. Ну ось, в принципі, ці дві цікаві пропозиції, три контейнери за сім тисяч я не рекомендую купувати. Ну реально. Або це, або це, або те і те, ну але це не брати взагалі. Можна, в принципі, взяти так само воно, як виходить, як тут вісім тисяч чотири контейнери, тобто по дві тисячі. Так само в цій пропозиції десять контейнерів за двадцятку, тобто по дві тисячі за контейнер. Прикольно, прикольно. Добре. Повертаємося до розіграшу. Глянемо тільки шанси, контейнери відпад. Ну, хоча б не нуль нуль один, є шанс, що він випаде. Перше, що впаде, це буде контейнер з легендарним аватаром і кастомізація. Ставлю на кастомізацію.
Хоча б було б прикольно, якби з першого прокруту просто головна нагорода. Але ні, я був правий, випала кастомізація. Буду відкривати відразу. Можливо, ще дропнеться трішки золота, і це дозволить мені далі прокрутити дан розіграш. Взагалі, рулетка доволі цікава, я би всім рекомендував би робити перших два-три прокрути. Багато золота не зільєш. Зараз саме порахуємо, скільки? О, тисяча. Тисяча мені комбекнулася, але не можна це рахувати. Перші три, три прокрути — це чотириста п'ятдесят золота. Якби це небагато. Можна спробувати свою вдачу, а вдруг пощастить. Звичайно, може випасти кастомізація, тоді ти задоволений не будеш, але може і випасти два контейнера, що, в принципі, доволі таки круто. триста п'ятдесят золота, тобто я вже відбив даний прокрут. Так, а тут може бути щось цікаве. двісті п'ятдесят і ключик. Можна рахувати теж як триста золота. О, у мене більше золота, чим я починав крутити. Три містика. Що ж, а тут взагалі може бути містичний сертифікат? Ні. Скільки мені? О, ще є що збирати. Давай, містик, порадуй. Порадуй мене сьогодні. Ага. п'ятдесят тисяч кредитів. Може тут? Ні, дві тисячі вільного досвіду. Ще чотири до другого рівня. Хоча другий рівень це такий самий скам, як і перший. Перестало з містиків щось сипати. Не знаю чому, але перестало. Чорна скринька. А ну, пропустиш на другий рівень? Ні. Ну, хоча б не мінімалочку, триста золота. Можна сказати, прокрут відбито. Дай мені головну нагороду. Ай, з легендарним аватаром. Зіграємо. І так граю в цю гру, якщо не бачиш. чотириста п'ятдесят золота. Ну, вже більш таки суттєві суми почалися. Мегаконтейнер. Може, мегаконтейнер якого танчика мені підкине? О, це мені подобається. Містик і п'ятсот золота. Ще й плюс ключ. Ну, це може бути. Давай, містик. Якщо звідси ще сертифікат, це взагалі топ. сто тисяч. Жаль, що це кредити. Як би це епічно було, якби випало сто тисяч золота. Вдруге, до речі, мені вже падало. Десь там є на каналі розіграш мегаконтейнера. І там мені дропнулося сто тисяч золота. З містика.
Так, збери їх усі, нічого не приносить. Невже я сьогодні піду без жодного танчика? Хто там крутив розіграш чи там відкривав конти, пишіть в коментарях, що дропнулося вам. Так, мегаконтейнер, давай, давай, двісті п'ятдесят золота і двадцять тисяч вільного досвіду. Так, все, спустилися менше десяти тисяч, вже йдемо в мінус. Те, легендарний аватар, ну звичайно. Гордий Павич. Я як гордий Павич зараз буду зливати золото. вісімсот тридцять. Ну, зараз золото буде дуже швидко йти. Три чорні скриньки, моя повага. Давай, давай, давай. У-у-у-у-у. Відкриваю відразу. триста золота і другий рівень. Давай, давай. Дальше, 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 дальше. До третій рівень чотириста золота. Картоха, все рівно я все зілью тобі на розіграш. Давай, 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 давай. Давай, давай. вісімсот золота, непогано. Ось так можна залутати з одної чорної скриньки. двісті золота. Ну, дві наступні то таке собі буде, я це вже прекрасно розумію. чотириста. Навіть не мінімалочка, чудово. десять тисяч шістсот. Вернулися в початкову, якби, стадію. На, на початок вернулися, навіть трішки більше. Знову три містика. Так, поки що мені подобається, як воно йде, плюс-мінус. Ще б хотілося отримати одненький містичний сертифікат. Давай, картох, ну, ну підкинь двісті золота. Ну, краще двісті золота, чим дві тисячі вільного досвіду. Але я хотів би сертифікат. На жаль, ні, але я вже зібрав другий рівень. Тут нічого не буде цікавого. двісті золота. Ще два другого рівня до третього. Ще із третього нічого цікавого не випаде. тисяча сто п'ятдесят. Ну, тут вже такі прокрути. Давай подивимося на шанси. Доволі маленький ще шанс на відпади нуль п'ятдесят дев'ять, містик один двадцять два відсотки, високий шанс і кастомізація сімнадцять. Щось з цього може впасти. Або чорна скринька одна, теж доволі високий шанс. Містик, все-таки містик. Не хоче давати сертифікати. Чому? Чому? чотири тисячі вільного досвіду. Ну що таке? Чому мені так не щастить на містичні сертифікати? Чи це не тільки мені? Напишіть, будь ласка, бо я не розумію. До речі, давно вони мені не падали.
Так. Збери їх усі, виявився порожній. Щось, дивлюся, прокрути вже так непогано починають бути варті. А, зараз за одну одиницю золота, я дійшов до цього. Ну і все, і далі просто. Просто космічні. Космічно воно коштує, ті прокрути. Я от думаю, чи не зайти мені краще зараз в преміум крамницю і не купити пропозицію з трьома контейнерами відпад. тисяча триста, ну це по талісманчиках. Може я хоч щось звідти цікаве заберу, бо щось мені підказує, що з розіграшу я більш нічого цікавого не отримаю. А так як поки в мене є золото, то в принципі можна навіть чотири конта купити. Певно, я так і зроблю. Не буду я далі зливати золото на розіграш, і так зробив я п'ятнадцять прокрутів, думаю, цього достатньо. Відпад я не отримую, але хотілося б подивитися, що звідти дропається. От я думаю, купляти чотири конта чи купити все-таки три. три за п'ять тисяч, ну, добре, беру три. Ай, не встиг. Ну тоді давай щось класне. Класна тисяча вільного досвіду. Перейду я в сховище. Там ще є два конти. Буду надіятися. Давай. Картоха не підведи. О, багато нагород. Давай, давай, містик. сто золота, йолки-палки. <laughs> Ну, це, це смішно. А з містика? Може, з містика з півтори тисячі. Непогано. Це мені подобається. Давай. Давай десятку золота й танк. Я знаю, що тут є таке. Знову сто золота, та йо-майо. п'ять тисяч. Ага, а я цю пропозицію за п'ять тисяч купив. І в мене п'ять тисяч лишилося. В принципі, я не думаю, що варто купувати по, по одному за дві з половиною. Це якби трошки дороговато. І ця пропозиція теж доволі таки сум-, сумнівна. Я, можна так сказати, купив саму, саму вигідну, але, на жаль, мені звідти нічого не випало. Що у нас по сертифікатах? Щось зібралося? Ні, не дуже зібралося. Синеньких взагалі дуже мало. Фіолетовий один. Тобто мені більш фіолетових не випало. Ну що ж. Ось таке ось вийшло відкриття. Своїми думками на рахунок цього можеш ділитися в коментарях. А я думаю, що відос можна на цьому закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.